Наприкінці 1970-х Державне конструкторське бюро компресорного машинобудування СРСР почало розробку нової системи залпового вогню калібром 122 мм, яка мала прийти на заміну системи попереднього покоління 9К51 «Град». Ця система отримала позначення 9К59 та назву «Пріма». Після вдалих випробувань у 1988 році «Пріму» було прийнято на озброєння і навіть розпочалось її серійне виробництво. Але вже на початку 90-х совок згинув і виробництво цих РСЗВ згинуло теж. В принципі, якихось новітніх рішень, окрім збільшеної до 50 кількості направляючих, в конструкції «Пріми» не простежується. А от снаряди до неї – це вже зовсім інша справа, там навіть касетки є. Хоча рашисти нині дані системи не використовують, розглянути ці боєприпаси не буде зайвим, аби простежити шлях розвитку лаптістанської інженерної думки в цьому напрямку. До речі, наразі єдиним оператором 9К59 «Пріма» є Казахстан, який має на озброєнні якусь кількість цих установок. Лаптіпльоти ж вирішили йти шляхом модернізації старих совкових РСЗВ «Град», а не збирати нову техніку з нуля.